Опаньки. Вчора був 24 рік, а сьогодні вже 25-й. Капець якийсь. Цілий год пройшов. Що ж це робиться таке? М? Як так? Печку отодвинув, бо становиться жарко. Дрова з цього дерева дуже хороші, горять так прям. Вообще класно, диму нема. От. Може, трошки даже водички останеться облиться. В общем, що я могу сказать кратко это? Подвести итог. Оце вчора, короче, купив молоко сухе, аргентинське попробував. І воно хуже, ніж бразильське. А при этом стоїть в полтора рази дороже. З кашею трошки лоханувся. Вона не совсем каша, вона майже мука. Но в принципі її можна приспособити. Що там еще? А предыдущая каша, що я купив, воняє цвіллю. Вот. Сир. Я його не доставав. Сир, короче, вчора на сонці розслабився, і я вечором його пробував, він горький став. А перед цим був просто кисловатий. Я не пойму, що за сир, короче, но я його не одобряю. Як це сир нельзя плавить? Він же при плавлении, наоборот, вкуснее должен стать. Вот така фігня якась. В общем, з продуктами тут біда. Дорого і некачественно. Но это все херня. Я ж сюда не жрать приехал все-таки. Можно набрать экономный набор продуктов, таких более-менее подходящих для того, чтобы поддерживать свой организм. Тем более, что витамины можно получать на халяву. Я сейчас, если затарюсь с витаминами, в принципе, на ближайший месяц можно вообще не переживать. Потом. Ну, а все равно хочется поехать куда-нибудь на юг. А тут, коли я въезжав з перекрестка на цю трасу, ну вот недалеко, вот тут возле заправки последней, получается, там стояв знак «велосипедам нельзя». Но я дальше подивився, дорога така ж сама. Ніхто на мене не бібікав, нічого такого. Думаю, ну, може, проскочу. Тут до ближайшей развилки нормальной такие, де можна повернути, 50 километров ще їхати. Я сьогодні туди доїду. И если там дальше будет стоять тоже знак, что велосипедам нельзя, ну тогда поверну в сторону, поеду другим путем немножко. Однако же хотелось бы прямо поехать. Раз я уже поехал прямо, то лучше прямо. Вот так вот. Апельсинки я переполовинил. Половину употребил, половину нет. Дивіться, оце інтересний фрукт. На вигляд, наче лимон, да? І внутри, і снаружи, і пахне як лимон. Але він зовсім не кислий. У нього такий сок, майже як вода. Чуть солодкуватий, чуть-чуть, і все. Но з присмаком лимона. <laughs> Така інтересна штука. Це у мене корона. Коронавірус. Я свіжачок. Бачите, який я свіженький, потому що я літр сока употребив. <laughs> Отаке. Бачите, який забор. От. Його з дороги навіть не видно, але він тут є. Приходиться перекидувати велосипед, сумку. Ось колючі дерева, от за ними ліс. А ось дорога. По-моєму, я вийшов туди же, куди і заходив. Потому що там дальше отбойник починається, лучше через нього не лазити.
Дальше посреди цього лісу знаходиться отакий домик. Він виглядить наче полузаброшений, але там світло світиться. Отсюда собаки гавкали, я їх чув ночі. Отак. А ще кругом мене всяка дичь бігала інтересна, типа ящерки може, или броненосці. Там якась розвілка чи що? Три пісіна. Ну ці лучше з'їсти зразу. Розділать, висмоктати, що можна з них. Отут поворот, той що я дивився на карті. Но там гравійка. Я туди точно не поїду. Так що буду їхати по трасі і насрать на все. Пока що ніхто не возмущається, нормально. І ще одна заправка заброшена. Продається теж. Отже, сьогодні 1 січня. Я думаю, що сьогодні взагалі ніде нічого не робить. І тут теж закрито. Зато вот есть хороший сидельный столик, можно отпочинуть. Первый привал мой на сьогодні буде тут. От. А люди десь поховалися. Короче, тут уже було два поворота в цю сторону. Ну, туди, в сторону Чилі. <laughs> Але вони оба були, короче, гравійні. Еще я делаю вывод, что только вот эти нумерованные трассы, вони хорошие, асфальтированные. Все остальные лучше не сворачивать там. Непроездабельно. <laughs> Вот таке. Гляньте, яку шапку знайшов. Правда, в ній буде жарковато, зато вона абсолютно новенька, на резинке. Поки заберу, подивлюсь. Опаньки, трошки підживився. Я подивився, через 11 кілометрів заправка. Якраз нормально. Якщо там буде возможность, я поп'ю чогось гаряченького. В любом случае поп'ю. Одну чашечку, нічого страшного не буде. Зварю чайку, буде хорошо. Ось дивіться, опять. І куди мені їхати? Отуда, що ли, в це село їхати? Бо другої дороги немає, крім як у це село. А туди ґрунтова. <laughs> Пішли в сраку. Зупинився, короче, тут у ребят зламалась машина, так вони попросили інструменти. Їм треба була отвертка, а у мене якраз немає, я загубив свою. Пригостили мене бутербродом. Пообідаю трошки з ними. Получається, переводчик пробує розпознати іспанський, але дуже погано.
Clavo.
<laughs>
Sentate.
Пошла жара.
Esa es la banqueta.
Пригостили мене аргентинським шардоне.
Agarrá una de ahí y la sacamos la foto. ¡Feliz año!
<laughs> Наш ремонт постепенно переходить в п'янку. Короче, дуже важко переводчик переводить, але ми поняли. Вони вирішили мене підвезти. Кудись сказали, що вони кудись їдуть, так вони підкинуть мене трохи. Поїдемо, побачимо.
Отак кожен день щось новеньке. Це були Хуан і Селіна. Вони мене підкинули до заправки, <laughs> ще й нагодували і вгостили вином. В общем, класно.
Un gusto.
Отакі.
Buen viaje, buen viaje.
Un gusto.
Оце заправка, до якої мене підкинули. Тут на задній часті заправки є такий краник. А тут ось такий столик. І дивіться, от такі інтересні місця. Тут явно. Я думаю, що тут можна з палаткою заночувати, а може, навіть там наверху під соснами. Но опять-таки, возможно, треба питати дозволу. Мені поки що не треба, тому що я ще буду їхати і їхати. Ще часа 2-3 можна їхати спокійно. Десь вже в потемках буду вставати. От заправки навіть нікуди далеко не їхав. Трошки від'їхав у сторону, тут став під забором і помився. <laughs> Красота, 15 літрів вилив. Така от прикольна зупиночка. Трошки перепочину і подивлюсь карту, чи стоїть далі їхати, бо тут ось таке хороша ничка, в общем-то. Можна заникатися десь там. З цієї сторони теж прикольно. Тільки тут дерева другі. Отут так, якщо б очень захотеть, можна було б стати прямо тут, а за цим деревом. Воно якраз закриває ідеально, що не видно з тої сторони. Но я не бачу тут дров, блін. Мені дрова прийдеться десь далеко шукати. Чорт його знає. Сонце вже скоро сяде, в принципі. Може, і правда. Цей раз ліс не такий удачний, як прошлый. От. Він трохи просвічується, прийшлось трошки маскироваться. Вот. Но, в принципі, нормально. Ще й горбатость тут. Я знайшов єдине ровне місце, щоб встановити палатку. Тут ще й мурав'ї нападають. О, ну, я замітив, що на самом деле тутешні муравьи не такі опасные. Слишком много про них рассказывают, но ни разу, ни разу. Не, от именно вот такого размера муравей мене один раз вкусив, но це було не так больно, щоб так. Так закінчується наш сьогоднішній день. Я вже прийняв молочка, зараз прийму кашки. У мене ще осталось трошки вина, я же ще не допив. О, у мене тут один бульк. <laughs> Вот такой вот. Так, сейчас еще булькну. Вот так вот, ну, в принципі, непогано. Сьогодні ж день народження Степана Бандери, надо праздновать. Покедова. До завтра.